Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт тушкованих кабачків із сметаною. Переваги такого рецепту в тому, що кабачки виходять смачні і ніжні, але їх не потрібно обсмажувати, як в багатьох рецептах з кабачками, і страва виходить дійсно дієтична і корисна. Для рецепту потрібні кабачки або цукіні, морква, цибуля, чесник, зелень кропу, петрушки і сметана або вершки. Відносно пропорцій інгредієнтів, таких як морква, цибуля, чесник, зелень, можна тут балансувати в залежності від ваших смаків. Можна взяти, наприклад, моркви мінімально одну-дві штуки, або в пропорції до кабачків майже 50 на 50. Серед спецій можна взяти різні види перців, коріандр, м'яту і корицю. Або будь-які спеції, які вважаєте, тут будуть пасувати до кабачків, і ви їх полюбляєте. Підготувати всі інгредієнти, зелень дрібно порізати, цибулю порізати на слайси не дрібно, моркву потерти на тертушці не дрібно. Далі всі овочі спасерувати, розігріти пательню, додати 2-3 столові ложки будь-якого кулінарного жиру, це може бути олія, спасерувати цибулю і моркву 2-3 хвилини. І далі додати порізані кабачки. Кабачки порізати не дуже дрібно, якщо це маленькі кабачки, то порізати на кружальця десь до сантиметру, до півтора. Якщо це більш великі кабачки, то порізати на пів кружальця. Порізані кабачки додати на пательню до овочів, до цибулі і моркви і додати всі інші інгредієнти: зелень кропу, петрушки, сметану, сіль та спеції. Сметану можна замінити вершками або зробити мікс вершків і сметаною, тобто тут за смаком. Все змішати, накрити кришкою і тушкувати на середньому вогні приблизно 15-20 хвилин.
В самому кінці приготування додати подрібнений чесник. Його можна додати вже після того, коли вогонь буде виключено. Додати чесник, змішати, накрити кришкою і дати настоятися страві 5-10 хвилин. Далі можна смакувати. Всім приємного апетиту, шануймося!